Друзі, на головних шпальтах європейських газет ось така фізіономія з підписом "Від Зеленського тікають молоді хлопці". І тут Іван та Микита он розповідаючи через кабальну корупцію, через нескінченне порушення прав людей, бусифікацію, вони були змушені покинути Україну. І про це останні 2 тижні пишуть майже усі європейські газети, американські тим паче. Так, он навіть британці у телеграфі зазначають, що поки Росія б'є рекорди по темпу наступу, у соратників президента обшук за обшуком через розкрадання в енергетиці, на оборонних спорудах тощо. Зазначають, он Зеленський уперше втратив довіру, гроші та людей. Он бельгійці досі блокують 140 мільярдів російських активів, адже, за словами міністра оборони Бельгії, усе це ляже на плечі європейських платників податків після того, як Росія переможе. Так, уряд Італії заблокував черговий транш військової допомоги Україні через корупційні скандали. І це, друзі, тільки початок. Учора Трамп влучно підкреслив, що він же ж попереджав в овальному кабінеті Зеленського, що далі буде гірше, що карт в нього козирів немає абсолютно, що треба зупинятися. Але тоді хі-хі та ха-ха, що ми маємо зараз? І тоді, коли мудрі менеджери, тікаючи з Білого дому до Лондона, сподіваючись на потужну підтримку євролідерів, разом з мудрою частиною народу сміялися з мирних ініціатив Трампа, писали там віршики, пісеньки разом з серожими волонтерами про рудого діда, так? У тому числі я у своїх відео не один раз зазначав, що ескалація з головним партнером закінчиться для керівництва України фіаско, що на політичному ландшафті, що на фронті. Ніякої допомоги від європейців не буде в необхідній кількості. Так, тоді було купа хейту, тоді була купа погроз. Пройшло 9 місяців, і не хі-хі, і не ха-ха, і пісеньок вже не чути.